З нами на зв'язку Геннадій Дубов, політичний оглядач. Геннадій, вітаю вас. Давайте розпочнемо з кадрових перестановок в уряді. Михайло Федоров, новий міністр оборони. Зрозуміло, що в умовах повномасштабної війни ця ротація надзвичайно важлива. І, на вашу думку, той досвід, який Михайло Федоров отримав і впроваджував в Мінцифри, тому що його ім'я асоціюється з багатьма високотехнологічними продуктами, які повпливали на взаємодію, зокрема, українських громадян з державою. Що цей досвід може дати, чого, що нового привнести в Міністерство оборони?
Досвід мається на увазі, він багато років очолював міністерство. І, відповідно, ми маємо розуміти, що Міністерство оборони – це відмінна структура від, зокрема, Збройних сил. Тобто міністр оборони не керує безпосередньо військами. Головним завданням Міністерства оборони, по суті, є, зокрема, матеріально-технічне, організаційне та інше забезпечення діяльності Збройних сил. Тому, власне, як і менеджмент в будь-якій іншій сфері, він потребує, скажімо, нових сучасних підходів, і в тому числі, як і пан Федоров говорив, викорінення ряду непрогресивних практик, назвемо це так, які іноді трапляються, власне, у цьому міністерстві.
Угу.
І також слід сказати, що сьогодні Міністерство оборони є найбільшим в Україні розпорядником коштів, і ефективність їх використання суттєвим чином відображається і на стані нашої обороноздатності. Тому, мені здається, оця переміщення, переміщення з посади одного міні-, міністерства, де людина довела свою ефективність, на посаду в інше міністерство, яке є масштабнішим з точки зору необхідності реалізації проєктів, їх вартості, це є, по-перше, визнання, власне, того, що він має компетенції, пан Федоров, відповідно.
Угу.
І друге, що є необхідність, власне, упорядкувати діяльність Міноборони, тому що ми розуміємо, і як претендент ще на посаду міністра оборони сказав прямо, що в умовах недофінансування є необхідність підвищити ефективність використання наявних коштів. Тому мені видається, цей крок парламенту, який призначає міністра оборони і президента, який вносить відповідну кандидатуру, є цілком логічним і, відповідно, покликаний на збільшення ефективності працюва-, спрацювання тих державних механізмів, які сьогодні наявні в умовах воєнного стану.
Угу. Щодо призначення Дениса Шмигаля міністром енергетики, віце-прем'єр-міністром, на вашу думку, його досвід і досвід роботи в цивільному секторі, тому що він також працював в енергетиці, і досвід роботи головою уряду на посаді Міноборони, як він може це використати для того, щоб таке непросте міністерство, ключове у наш час, вивести на більш ефективний рівень роботи?
Ну, приблизно так само ті ж аргументи, які я висловлював відносно пана Федорова, вони, відповідно, є релевантними і для пана Шмигаля. Дійсно, він прийшов у державне управління безпосередньо зі сфери енергетики, і сьогодні до, власне, завершення зимового періоду, опалювального періоду, до завершення і атак на нашу енергетичну інфраструктуру є необхідність вжиття термінових заходів, і для цього є потрібен, тут потрібна та людина, яка розуміє це і на рівні конкретному, тобто на рівні того, як працюють відповідні теплоелектростанції, гідроелектростанції, атомка. Пан Шмигаль, він якраз із керування великою теплоелектростанцією прийшов до державного управління. І, по-друге, розуміння всього масштабу діяльності держави, бюджетних механізмів тощо. Тут також, враховуючи, що пан Шмигаль дуже довгий час займав посаду прем'єр-міністра, сьогодні отримав посаду віце-прем'єр-міністра, цей досвід має знадобитися для того, щоб вирулювати, скажімо, з непростої нашої ситуації, що навіть в умовах воєнного часу зумовила необхідність, зокрема, оголошення надзвичайної ситуації, про що ви сказали у підводці до вашого сюжету.
Мгм. Міністерство енергетики на сьогоднішній день у багатьох громадян асоціюється з великими проблемами, скажу так, особливо після того корупційного скандалу, який ще перебуває, до речі, у стані свого розвитку, тому що його підсумки все ж таки будемо підбивати після того, як почуємо вироки у судах. На вашу думку, якими діями Денис Шмигаль може відновити довіру до цього міністерства?
Ну, сьогодні ми не говоримо про щось інше, ніж про, відповідно, подолання наслідків атак і, відповідно, відбудови, наскільки це можливо, енергетичної інфраструктури. З приводу того, що ви назвали корупційним скандалом, також слід зазначити, що на сьогоднішній день Національне антикорупційне бюро будь-якій посадовій особі Міністерства енергетики не повідомляло про підозру. Тобто у нас ніби в суспільному наративі є, власне, інформація, що це стосується постачання такі компанії, як «Енергоатом» і так далі, але за визнанням самого НАБУ сьогодні навіть заявників, ті, хто платив нібито відповідні відкати, їх на сьогодні немає. Тому говорити про те, що посадові особи Міненерго або державних підприємств хоча б підозрюються сьогодні у вчиненні відповідних кримінальних правопорушень, підстав немає. Є приватні особи, які нібито говорили про подібного роду ситуації, але на сьогодні офіційно жодних підозр, обвинувачень і взагалі розуміння того, хто і саме із державних чиновників порушував чинне законодавство, у нас немає.
Угу.
Тому також нам потрібно, мабуть, як всьому суспільству, трошки бути обережнішими з попередніми оцінками, бо необхідно в цих твердженнях спиратися на діяльність правоохоронних органів, а вона сьогодні полягає лише в тому, що підозри отримало ряд приватних осіб і жоден державний чиновник чи державний управлінець не, відповідно, фігурує як процесуальна особа у відповідному кримінальному провадженні.
Угу. Щодо Дениса Шмигаля, примітно, що всього за останні півроку він був головою уряду, міністром оборони, тепер очолює Міністерство енергетики та займає посаду віце-прем'єр-міністра. На вашу думку, що це свідчить про стан управління в державі?
Ну, є відома проблема, на яку і президент звертав увагу, що дуже багато людей сьогодні не сильно прагнуть очолювати будь-які державні органи і намагаються обходити державні інституції там третьою дорогою. Це пов'язано з багатьма факторами, зокрема, серйозні вимоги до фінансового моніторингу. З моєї точки зору, ми багато в чому зробили діяльність державних службовців, ну, проблематичною, якщо не нестерпною. Плюс складний період, відповідальність, воєнний стан і так далі. Тому серед тих людей, які сьогодні працюють у приватному секторі, там черги бажаючих немає, і це зумовлює, серед іншого, необхідність, власне, просто ротації на відповідних посадах із тих людей, що наявні в розпорядженні президента, або їх беруть, зокрема, із Верховної Ради України, як у випадку з Фондом державного майна. Тому питання того, мабуть, вже в поствоєнний стан нам потрібно буде, безумовно, говорити про реформу державної служби для того, щоб, власне, державна служба була престижною по багатьом параметрам, включно з заробітною платою, і не створювала, ну, дискомфорту, коли тобі потрібно більше декларацій заповнювати, ніж відповідно працювати. Тому на це слід в майбутньому, мабуть, нам звертати увагу.
Геннадію, дякую вам за розмову цього ранку. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами на прямому відеозв'язку. Говорили про кадрові ротації в уряді. Я нагадаю, що Михайло Федоров тепер новий міністр оборони, і він уже пообіцяв розпочати свою роботу з аудиту, зокрема рішень Міноборони. Ну і загалом ставить своїм пріоритетом зробити це міністерство більш ефективним. Ну і Денис Шмигаль очолює Міністерство енергетики та займає посаду першого віце-прем'єр-міністра.